Пам'ятаю, як просили, як молили і благали, потім мої добрі дії зраджували і забували. Пам'ятаю, як зі свистом сокира до гори злітала, сморід плоті, що горить, дуже добре пам'ятаю. Пам'ятаю, як зв'язали і безпомічно топили. Пам'ятаю, як спіймали і твердим камінням били. Пам'ятаю, як від хат простоволосу й босу гнали. Пам'ятаю, як услід злим шипінням проклинали, відвертались. Я ж від них втекти подалі намагалась, усамітнитись, сховатись, бо їм нашкодити боялась. Дар, що маю, не просила, моя кара, моя сила, саме життя мене обрало, і знання, як духівницю, земля рідна дарувала, нужденних, хворих лікувати, від біди їх захищати, вони ж, невігласи і труси, очі знічено ховали і з віку в вік мене вбивали, а я на допомогу їм знову і знову поверталась і знов і знову помирала. Завжди люди допомогу таких, як я, просили, і на церкву водночас очі злякано косили, попи хрестами золотими людей від мене відганяли і, урочисто помолившись, жарке вогнище складали. Зрадливу, підлу людську вдачу крізь віки я пам'ятаю, гідно в полум'я ввійду. Повернусь і покараю.